Багато запитують, як обрати свій найкращий варіант апарату з лазерною епіляцією. Апарати відрізняються за моделями, потужністю та портативністю. І один з найоптимальніших варіантів – це Power Prime. А в ньому поєднані найкращі технологічні рішення, які виведуть ваш бізнес на високий рівень з постійним записом клієнтів. Чого прагне ваш клієнт? Швидкого результату, і ви надаєте його з перших процедур. А чого прагнете ви? Швидкого повернення інвестицій, а Power Prime окупає себе вже за 2,5 місяці при 5 клієнтах на день. За рахунок чого ви отримуєте бажане: потужність у 1200 Вт на 1 квадратний сантиметр та висока щільність енергії. Також ми навчаємо працювати ефективно, підбирати правильні параметри та встановлювати ідеальні інтервали між процедурами. Тож ви отримуєте під ключ ефективне обладнання та якісне навчання. Щодо портативності, Power Prime майже рекордсмен. Він має компактний розмір та дуже стильний дизайн, притягує до себе погляди, а після якісної процедури просто закохує в себе. Приходьте до нас на тест-драйв. Ми продемонструємо процедуру на вас або на вашій моделі. Тому забронюйте час, і ми чекаємо на вас.